Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами відправимось на свято. Швиденько збираємось, гарненько одягаємось. А от на чому ми з вами поїдемо? А спробуйте відгадати загадку. Любить бігати галопом, скаче поле, скаче лугом, грива золотом горить, пил стовпом з-попід копит. Любить сіно пожувати, і го-го ірже завзято. Хто це, відгадали? Правильно, це коник. Ми з вами поїдемо на конячці під веселу пісеньку. От послухайте уважно та зверніть увагу, швидко чи повільно ми будемо з вами їхати.
Їду, їду в гості я, запрягу свого коня, я повільно прокочусь, бо упасти я боюсь. Цок, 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 цок. Їду, їду в гості я, запрягу свого коня, дуже швидко я поскочу, встигнути на свято хочу. Цок, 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 цок.
Послухали? Як ми їхали на конячці? Спочатку повільно. А чому? Бо вершник боявся впасти. А потім як їхали? А потім швиденько. А чому швиденько? Бо вершник вже боявся запізнитися на свято. А зараз давайте ще раз послухаємо уважно пісеньку, тільки тепер ви мені будете допомагати виконувати разом. Коли вершник повільно, ви будете тупати ніжками не швидко, от так. І підспівувати, як цокає конячка. Цок, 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 цок. А коли вершник їде швидко, ніжки будуть швидко тупотіти, отак. І підспівувати. Цок, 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 цок. Сіли рівненько, приготувались, поїхали.
Їду, їду в гості я, запрягу свого коня, я повільно прокочусь, бо упасти Я боюсь. Цок, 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 цок. Їду, їду в гості я, запрягу свого коня. Дуже швидко я поскочу, встигнути на свято хочу. Цок, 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 цок.
От ми з вами і доїхали на свято. Які всі були молодці, гарно допомагали конячці скакати.